Майже дев'ять тонн допомоги передало місто-побратим Кельце Вінниці. Черговий вантаж наша громада отримала в межах роботи міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу, який з перших днів війни активно співпрацює з різними країнами.
Початку війни це була перша громада, яка надіслала допомогу у місто Вінницю. Тобто у гуманітарний хаб це саме прийшла з Кельце. І, ну, ми співпрацюємо постійно. Окрім такої гуманітарної допомоги, яку вони системно надають, цього року ми туди відправляли чотири групи мам з дітьми. Це були і волонтери, і мам, дружини, чоловіки, яких зараз воюють. Вони нам повністю все організували. Ми бачили, наскільки це було хорошо і корисно діткам, які відпочивали, гралися.
Збір найнеобхіднішого тривав по всьому Свентокшиському воєводству. До допомоги долучилися не лише влада, бізнес, міські організації, а й школи, дитячі садочки та небайдужі кельчани. Серед вантажу багато трепетних малюнків від польських дітлахів.
Вінниця Кельце, шістдесят п'ять років реальної дружби, реальної співпраці, не на папері.
Да, Вінниця.
Друзі й надійне плече підтримки. Саме так називають кельчан координатори міжрегіонального гумштабу. Загалом від початку повномасштабного вторгнення місто-побратим доправило до Вінниці близько двохсот тонн гуманітарної допомоги.
Я хочу подякувати нашим друзям, нашим побратимам, місту Кельце, це його керівнику Богдану Венті. Я хочу подякувати Каролю Гадовському, хочу подякувати всім людям, які мешкають в місті Кельці, які з нами. Ми дуже цінимо і дуже вдячні. Також хочу подякувати громадським організаціям «Каганек», які прислали цей вантаж, долучились до збору, і до громадської організації «Інтегра-, «Інтеграція Європа-Схід», які також є давніми партнерами Подільської громади.
Крупи, консерви, чай, кава, засоби гігієни, памперси та дитячі речі. Палети з допомогою розфасують. І вже найближчим часом підтримку отримують ті, хто її найбільше потребує.
Гуманітарний штаб, який більше року вже діє в місті Вінниці, він об'єднує зусилля, а потім передає туди, де найбільше потребує. От, ну і в даному випадку е, частина з цих піддонів піде також для е, бахмутців, які в Вінницькій області проживають, які вимушено покинули свої місця проживання. У нас є підписані і угоди, і ми дуже щільно допомагаємо Балаклії Харківської області. Завтра, власне, теж автомобіль їде туди. Частково, можливо, ще і звідси буде дозавантажено. От ми маємо комунікацію і скоро поїдуть також допомога додатково в Херсон.
Підтримка громад – це пряма підтримка людей, яким зараз важко, констатують волонтери міжрегіонального гумштабу. Кажуть, наша сила в єдності та надійних партнерах, як місто-побратим Кельце.